Буду сегодня нахуй первый раз не, не снимать, блядь. Все, го, да.
Що, давайте, блядь.
Тише, даем, блядь. У меня уже пульс восемьдесят шесть.
А у всіх сьогодні робота чи вообще нам поїхали?
Конечно, да.
У мене крос.
Оп. Так, запись пішла. А, всім привіт! Сьогодні у влозі будете бачити моє обличчя, а не Санька, як завжди, бо вони всі зараз бігають роботу. А, сьогодні дванадцяте березня. А, на минулому тижні, от буквально декілька днів тому, а, Жека, Саня, Андрюха і Міха стартували перший старт сезону, перший старт весни в Дніпрі. Старт від ел ер де був, була п'ятірка, десятка. Жека знесла свій особистий рекорд на п'ятірці, пробігла дев'ятнадцять двадцять два. До цього був двадцять нуль два. В цілому також зайняла друге місце. Андрюха став другий на десятці, Міха по ітогу став четвертий, але в цілому пробігли непогано. Всі ці люди, кого я зараз перечислив, сьогодні будуть бігати роботку трохи полегше, але наш, наша загальна підготовка зараз під десятку Run Ukraine, яка відбудеться на наступному тижні, двадцять третього березня. І от під неї сьогодні гвоздь нашої програми – це робота від Макса. чотири по двісті спочатку трохи пошвидше, а потім чотири по тисячі п'ятсот, основна вже робота в темпі п'ятірки-десятки через доволі довгий відпочинок, через чотириста метрів, щоб він встигав відпочивати. Але робота така, типу, доволі спеціальна, під десятку, доволі важка. По темпам там початок в районі трьох хвилин. Останню серію, останні тисяча п'ятсот можна буде трохи набігти на дві п'ятдесят п'ять, але будемо дивитись по його стану, бо щось останні декілька тижнів нас зглазило і всі або хворіють, або травмуються, або ще щось. Крім цього, у нас сьогодні ще й зйомка для бренду Youp Athletics. Отримали новий екіп, зараз будемо тестувати на тренуванні. Довгі тайці, це вже нова колекція, раніше їх не було. А також лонгсліви, теж нової варіації, з новими вставками по боках, з новою тканиною, тому отак.
Блять.
Бодя вже замерз. <laughs> Що, Бодь, холодно?
О, отпаиваемся. Да, там у них футболка, а в мене тільки лонг.
А, ну що ж ти не придумав?
Блін, ну я так скажу.
Отак от, коли зі сторони, прям дуже класно принт читається, прям.
Ну, всі в чорному.
Коли всіх багато, прям охеренно.
Так, ладно, я поки прочитаю, у кого взагалі яка робота, бо про Макса розказав, а більш легкі роботи у хлопців та дівчат зараз скажу. У Жекі буде двойка, тисяча, двойка, тисяча, двойка. От, по темпам нічого прям мега швидкого, всі відрізки порогові, такі легкотемпові, по чотири нуль п'ять, чотири нуль десь так. Тисячу можна там до трьох п'ятдесяти п'яти не швидше. А у Боді буде двойка, чотири по тисячі і ще одна двойка. Ну, як я і казав, нічого важкого. Якщо після старту одразу через декілька днів краще трошки відійти, бо ну, старт — це все ж таки стрес для організму, треба його переварити, адаптуватись, і щоб форма пішла вверх, а не вниз.
Тезисно будем там балакать? Балакалку записывать.
Конечно.
Погнали.
Жека, про старт в Дніпрі трошечки тезисно.
А, це охуєнно.
Я там вже розказував.
Е, Головний тезис — це охуєнно. Було гарно, я дуже задоволена тим, як вийшло. Що, біжалось класно на час е, дев'ятнадцять двадцять два по чіпу. І ноги здорові, ще потім дорогу осилили нормально і, ну, типу, все топ. Дякую, тренер.
Ага.
І не знаю, що ще сказати, просто, ну, охуєнно.
Є якісь очікування на десятку через півтора тижня?
Так іди на дала джазу просто.
Е, а я не знаю, є у нас <laughs> якісь очікування. Ну, у мене на, по, по тій трасі, я не знаю, чи готова я на ті саб сорок, ну, я,
Жень, кажи ні.
Ну,
Там отрыв фляги просто.
я, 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 ну, типу, ну, ні.
не дивлячись на трасу. А ви В Д Н Х трасу бачили? Бачили, все.
Да.
Ну.
Ну, Д Н Х краще буде.
Ну, типу, не знаю, чисто ілюзій не, не маю прям таких, щоб прямо таких.
Так само.
Як збігаю, так збігаю.
Ну ти, короче, два моста два рази забігаєш.
Я взагалі не люблю казати заздалегідь.
Ну добре, прогнозів ми не кажемо, щоб потім не злазили.
Да, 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 тому таке. От, ну, п'ятірка була гарна. Все класно.
Угу. Мені хтось в коментах написав, а що у Макса за кепка, за неї можна і спитати.
Я роблю тисячу.
Я кажу, він сам спитає.
За Ті Ен Еф?
Да.
Дай другу.
<laughs> Гвоздь програми на сьогодні. Основна робота, головна перед десяткою чотири по двісті, чотири по тисяча п'ятсот, темпа я вже розказав. Які...
Я можу просто помовчати?
Ні, можеш просто розказати, як проходить підготовка, що зараз
Короче, підготовка е, супер класна була. Е, були об'єми, ну просто ну, об'єми були там сто п'ятдесят сто сорок залазили.
була.
Два цикла завантажувальних було в нас по три тижні. Через один тиждень розвантажувальний, десь сто сорок сто п'ятдесят, <clears throat> ну там сто тридцять п'ять сто п'ятдесят було, через розвантажувальних сто, сто десять сто п'ятнадцять, короче. Е, і все, зараз десь останні три тижні в нас розвантажувальні по сто десять сто п'ятнадцять, але щось сил немає, я не знаю, щось останні півтора тижні сил нема. Сьогодні роботку, Льоха сказав вам, двісті, чотири по двісті, чотири по е, тисяча п'ятсот, але там темпа, ну, <laughs> ось дуже жорстко.
Ну,
Е, двісті, короче, в нас перші, щоб вкатитися, я так поняв, що трошки лактата поїсти, да? тридцять двадцять дев'ять, І
Що потім тисяча п'ятсот не, не здавалося такими швидкими спочатку.
не звав такими швидкими, тисяча п'ятсот, там каже Льоха, по три нуль, три нуль п'ять. І в кінці можна, якщо будуть сили, розкатити на два п'ятдесят три, там чотири двадцять останню полторашку. <laughs> Сил не буде. Але зато через довгий відпочинок, бо в нас що, через тиждень вже старт, перший, десятка незламності, парку Наталка. Щось ми подивились, там трасу викатили позавчора. Ух, траса, ребятки, я не знаю, там треба бути сильним, щоб її бігти. Там, коротше, отак от, блядь, два моста в дві сторони, три підйоми, коротше.
Ну, головне не ссать. Там, де підйом, там і спуск, в принципі.
Головне, тобі не бігти, поэтому я тобі повірю. Коротше, от, що, <clears throat> біжимо.
Я там половинку біг.
Я не знаю, якісь надії на той старт е, хотілося б класти, але, але мені здається, що якщо б це була, був би Труханов, це було б десь секунд на п'ятнадцять-двадцять швидше. Тому е, я думаю, першим стартом класно було б збігти хоча б по цифрам минулорічного особистого, це тридцять один двадцять п'ять в мене було.
Да, можливо.
Якщо десь в цей район збігаю з цією трасою, буде класно, але план у нас туди, трошки пошвидше.
Да. А, ну, а по вялому стану можна сказати, що, можливо, організм просто зберігається і е, да, економить сили на основний старт, а можливо, просто пізда вже.
Бурлі, да, організм. Можливо, організм вже пізда, він, він свої ліміти вже вичерпав, да?
Ні, я думаю, ні, я думаю, нормально все буде, нормально все буде. Все дамо. Е, Міха, ну розказуй, як пройшов е, перший старт сезону.
Чудово пройшов, е, зробив негативний спліт п'ять плюс п'ять. Е, першу п'ятерку вибігли з Андрюхою разом там, е, ну, ми планували обережно собі подивитися просто, що буде. Е, потім, як виявилося, що один там тіпчик втік, е, якого ми планували діставати, я другу п'ятірку по три дев'ятнадцять по особистому збігав в десятці, то, в принципі, якби <laughs> задоволений цим. От.
Що сталося на другому кілометрі і третьому?
Е...
Просадка на три тридцять.
А, блін, там була така ситуація, ми просто вибігли і поймали якихось, ну, пачку типів, там, я не знаю, вони бігли п'ятак, ми думали, що вони біжать якби нормально, і трошки щось не вирішили їх не обганяти, а типу такі дивимося три тридцять два, такі, ну, я просто дивлюся на годинник, і ми такі зразу пш, полетіли там, там, по три двадцять три.
Ясно, не наша пачка.
<laughs> Таке приключилось.
Добре, як в цілому по стану? Е, чи є якісь очікування від десятки через півтора тижня?
Я дуже здивований того, що після старту в мене взагалі зараз форма навпаки, я не втомлений абсолютно, Гармін показав, типу, відновлення сто.
М.
Не знаю, у мене взагалі немає ніякої втоми. Я готовий зараз ще одну десятку зразу штурмувати.
Топ. Ну.
Е, я готовий на неї на макс, тобто, ну, по лічнику точно буду бігти, стартувати, там, не боячись, коротше, зразу бігти на, на фул газ, але е, питання тільки по горкам. От, е, трошки переживаю, що може там вдарити е, гірки зразу по ногам. От, того може не вийти там якийсь супер запланований свій час, звичайно, але, ну, коротше, будемо працювати, будемо на макс.
Ну, не зря ми бігали горки всю зиму, тому думаю, що нормально пройде.
Да, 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 сподіваюся. На хвилю зразу.
Не хвилю втратив, да.
Андрюха, е, розказуй, як початок сезону.
Да.
Е, знаєш, там травмований був, був перший. Ну, травмований, бо тебе збила машина, <laughs> нахуй.
Да, було і травмований, і <laughs> да, трошки, трошки. Через травму, коротше, у нас трошки ми не встигли підібрати швидкість, тому, ну, якийсь об'єм є, але через, е, через травму, через те, що збила машина, да, трошки не встигаємо по швидкості. Сьогодні, може, якраз щось подивимось, по, прощупаємо по три хвилинки. От, подивимось, як себе поведуть ноги. Е, тому перший старт, щоб був в режимі тренування, щоб можна було зрозуміти, як веде себе організм. От, е, в цілому, ну, блін, важкувато в тому плані, що, знову ж таки, не було нічого швидкісних і довгих якихось відрізків таких.
Як веде себе організм?
От, тому, блін, біглося з самого початку, ми то побігли м'якенько, от, бо вітер, блін, сильний на набережній такий доволі дуже сильний. От, побігли там, що три двадцять, три там, двадцять п'ять, навіть якісь відрізки були три тридцять. От, потім що, розкатувало по три десять, трошки швидше, в середньому там якраз і вийшло по три двадцять, тому в цілому окей, але швидше зараз важкувато бігти. Ну, тобто, в принципі, темп такий три нуль п'ять, три десять ще окей, але швидше, ну, блін, важкувато.
Ну, десятку по три нуль п'ять бігти це теж треба.
Треба, але щось не в цей раз, <laughs> мабуть. От, будемо дивитися.
Окей.
Ну, в ідеалі, то, звичайно, десь там три десять, щось три дванадцять, отак от в цьому темпі бігати.
Ну, я так думаю, що з пачкою почнеш, а там буде швидко.
Да, там буде видно, ну, якщо не зайде, то що, будемо хрипіти до кінця, а там вже секунди, які будуть.
Mm.
Ти тут будеш стартувати, там все одно.
Ну, сука. Где разминка? Разминка. Идет. Где?
Ща, зараз бушечки будуть. Наш полежал, говорит, они тебе не помогут.
Так і буде.
Так, Саньок, як перший твій старт?
Здорово.
Знаєш, що він був більше в такому темповому режимі, бо ще трошки хуйовенько, форма ще не набралась.
Да, було... Був момент. Сьогодні я по ту сторону камери, трошечки незвично. Коротше, біг я... Просто біг, як біглось і все. Ніяких очікувань не клав на цей старт. Почав по три сорок два, фінішував по три сорок чотири. <laughs> Але там провалився і по п'ятдесят п'ять, по п'ятдесят вісім кілометрів були. Ну, в цілому я задоволений по, по старту, по формі, тому що я три тижні був поломаний, майже не бігав, і потім ще тиждень хворів.
Угу.
Ось, зараз буде третя робота взагалі за весь цей час. Ну, якщо не рахувати десятку в Дніпрі. І будемо тестити ногу. Нога вже майже не болить.
Але соплі повний нос.
Да, ну, в принципі, якщо рахувати, то може десятка і не буде саме топова, але потім буде ще і половинка, і ще інші старти, тому на...
Ну так. І ще я тобі планую десятку збігати в Черкасах ще перед половинкою.
Да, тому, в принципі, основний сезон ще не втрачено, і, думаю, можна буде ще набрати форму нормально.
Так що буду, да. Ну це я не знаю, теж ніяких очікувань не ставлю на цей старт, який буде двадцять третього числа. Побіжу, як побіжиться. Ну, думаю, краще, ніж попередній, але все одно не, не особистий сто відсотків.
Що, скільки перший?
Да. По три сорок сім.
Ага.
шість нуль два. Почав взагалі перші триста, по три двадцять.
Короче, не можеш кинути.
Блять, та давай по три двадцять п'ять чуть-чуть скинь. Бодя, що так?
Та години три п'ятдесят п'ять показывает.
Ну, а чо, а чо вона показує три
По три сорок восемь.
Не могу.
п'ятдесят п'ять?
Не могу понять.
А відсічки по двісті метрів кому?
Ха-ха-ха.
Хто, блядь,
двісті було сорок п'ять.
Не, ну да.
не вміє темп рахувати?
двісті сорок п'ять було.
Ага. Ну, а за себе я не розказав, <laughs> бо я захворів. П'ять днів, майже шість, лежав е, в ліжку, без сил, з якимось вірусом. Е, дуже хірово було, <laughs> дуже ламало все тіло. І, ну, зараз третій день вже бігаю. Е, прийшов зробити легеньку роботу, легенький фартлек. Е, побачимо, наскільки сильно просіла форма. <laughs> Навіть на кросах відчувається, що ноги як якісь палки і важко біжиться. Ще є три тижні до старту в Хусті, до чемпіонату України, куди я, в принципі, готуюсь. Сподіваюсь, що встигну. Якщо не встигну, то будуть потім інші старти.
Я пока так починаємо, а там подивимося. По сто сколько?
Що, ссиш?
Три, четыре?
Да, чотири рази по сто. Страшно йому, блядь. Обіцявся вже.
Хотел скинуть вес, не получилось.
Після першого тисяча п'ятисот вийде все скинуть.
Ой-ой, там як прихватить.
Головне, щоб не на, на відрізку.
Чтоб не на Андрюху.
Щоб не на дорожку, щоб не на Андрюху.
Как на сотке, коли басейн біг, і ти видел там, і кіномен, короче, і камерка така перед ним, бам-бам-бам-бам-бам. Зараз, блядь, пойдет возня, бля.
Бою, блядь.
двісті.
Пиздец.
тридцять двадцять дев'ять першим відрізком. Я не знаю, як це робити.
Як? Ну, ти ж по сто робив зараз.
Береш і робиш, блядь.
От як сто, тільки ще сто.
Приватбанк. Беремо і робимо, да.
Беремо і робимо. Швидко, швидко треба, все.
Швидко треба, да?
Закінчилась возня, блядь, сезон починається, треба работать.
Да? Ебашить? Алло, блядь, пора ебашить, да?
Расслабились чисто.
А сколько у нас двісті через двісті хоч?
Да.
У нас двісті через двісті. У нас отдыха дохуя.
Не, через сто отдыха по четыре ноль. Просто тридцать, сто.
Активного, да, відпочинку?
Да. <laughs>
Так.
А потім ми одразу типу через двісті трусимо і починаємо КМшки, да?
Блядь. Да.
Ну, через двісті, да, потом?
Да. Э, тоді.
Чи, чи, чи чотириста?
Ну там можна трошки пішки пройтись і почати вже.
Понял, понял.
Та двісті це розминка.
Камера. Да.
Зараз будемо відсікати двісті хлопцям. Цікаво, по скільки у них вийде. І оп. І двадцять, тридцять. Ну, я не відсік, але там було тридцять.
шість хвилин рівно було, чотири сорок шість.
шість хвилин?
Я что-то швидко трусил, блядь.
Ага.
Нормально, ще дві сделаю.
Нормально.
Точно.
Що ви якісь невеселі. <laughs>
Полторашечка.
И пошла возня. Это он сейчас такой веселый.
Да, тринадцать.
Хорошо, хорошо. Так і тримайте.
Три ноль одна.
три ноль один, нормально.
Бля, я забыл, що тисяча п'ятсот, а не тисяча шістсот.
О, я ж
Що, скільки?
чотири двадцять вісім. Це скільки? два п'ятдесят дев'ять десь.
Ну, тобто кінець чотири двадцять не такий вже і далекий, да?
Не-не-не-не, это...
<laughs>
Ну-ну-ну.
А якщо я сто метрів запейсю? Міха вже встиг закінчити. Як так швидко?
сім кілометрів по три сорок.
В чому ваш секрет?
Коротких відрізків. <laughs> Точніше, в короткій роботі.
Ну, там було по тисяча шістсот же ж, так?
Да, да, чотири по тисячі шістсот.
Ага.
Дуже легко мені зайшла, до речі, бо останні два рази я робив п'ять по тисячі шістсот, і воно морально, типу, перелаштовуватися, блін, ну, типу, коротше, ніж це, ну, завжди.
Угу.
Того по три двадцять вийшло.
Понятно. Нормас.
<laughs> Але план був по три двадцять п'ять, три тридцять, так що побачимо, чим мені це аукнеться тепер.
Ну, не перепрацював, тому нормально.
Нормально. Загалом якось дуже легко біжиться після старту. Форма пробита.
Це добре.
Навіть немає взагалі кислоти.
Ну, в суботу трошки попрацюєш ще одну роботу там.
Добігав вже десь. Да.
Давай живи, блядь.
Живем, блядь. Так же саме. чотири двадцять вісім.
Ага. О, спасибо. <laughs> На ПП. Ну, ще два.
Да, да. Воно якось ногами.
Коли, блядь, стає важко, починається робота.
Ногами, ногами. Більш-менш. Ну, кайф прибрати, ноги не зламати. А функціоналу. Ну, я біжу, Андрюха слышно. Ну, біжу, хриплю, блядь. Ні, нормалди. Я думав, буде важче.
Ну, ще два рази ти не зарікайся.
Більш ти писав три нуль п'ять, три нуль, а у нас два вже по два п'ятдесят дев'ять.
Ну, да. Ну, це з розрахунку, що тобі хуйово було останній тиждень.
п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім.
Так.
Піздець як просто. Бігав в суботу темпарік, вісім кілометрів, по три сімнадцять. Ну, це типу темп половинки моєї минулорічної, яку я не обновив, коротше. Єбать, я біг, я погибав просто. Біжу і думаю, блядь, ну я, наприклад, зараз би половинку не стягнув би по три сімнадцять в суботку.
Ну, а коли я останній раз бігав половинку в темпі своєї половинки?
Ні, це ми виріжемо, щоб не знали, що... Never, блядь.
Ну, <laughs> ні разу. Санечка вже припахав з камеркою.
Дякую, дякую. Опа, чи не? На колесі, на колесі сидіти значно простіше, да.
Ну, легше, легше, да.
Бо там, по тому правічку там вітер, він така, блядь, рваніна йобана. Ти біжиш, короче, тебе отак ось.
Ага.
Зліва направо по доріжці носить.
Ой, бля. Ну, два рази, два рази ще, давайте.
Ти тут
Сейчас покажу.
Ще прогресів вийшов.
Да, ну, такое сейчас. сорок сім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок три.
Ага.
Все.
Ну все, нормально.
Ну, відпочинок довгий, типу, по одній тридцять робив кросів, а ну-ка, що там?
Ага. Форма трошки повертається вже.
Та біглась дуже добре. Дуже добре біглась, ніхуя не встиг фотки. Дуже добре біглась, по ногам прям хотілося прям пошвидше поштовхатись, але функціонально не дозволяє ще бігти швидше.
Да. Зроби вигляд. Ага. Угу.
Тому таке.
Що, вже останній раз залишається? По скільки тримаєшся?
Of course. Так і тримаюсь, десь чотири двадцять вісім. В цьому десь діапазоні.
Останній раз спробуй чотириста метрів швидше. Андрюх, проведи швидше на одну вісім. Ну, реально, набіжи на одну вісім. Да. Ти що, думаєш, я шутки шучу, ні?
Можна штукарик на три нуль п'ять?
Ні, ніхуя, штукарик на дві п'ятдесят вісім, а потім одна вісім. Тим більше, що те, это, Андрюха буде пейсити. Просто переключись ногами і чотириста метрів потерпи в цьому ритмі.
Ні, зробимо, зробимо, зробимо.
Оп! Опа. Ми не обмежуємось одним оператором. Давай, давай, ще сто метрів і переключайся. Потерпи. Вже останній відрізок. Оп-оп-оп, спину словил и держи. Оп-оп-оп, пряма ще. Давай, давай, давай. Тримай, тримай його. Ой. Ну все, не упал, значит нормально.
чотири двадцять два получилось.
Я же говорил, что будет конец на четыре двадцать. Я не спиздел. <laughs> Хорош.
А у нас початок на три нуль, сорі.
Хорош.
Що, Андрюш, скільки чотириста було?
шістдесят шість.
Все хорош.
Ну там ближе до шістдесяти семи.
Це да. По високим, по високим.
Да, да. Ну, грубо бери, що шістдесят сім.
Що, давай помнемся чуть.
Да, да, да.
Все, ну вот это вот финиш на полторашке.
Да, блин.
Вот это я понимаю.
Все. Желудочек залило. Яйця десь отут вже. Ну це по-нашому. Я только сейчас понял.
Переключились вже, блядь. А тільки, <laughs> тільки зараз зрозумів. п'ятсот останніх на самому відрізку.
Да.
Що, два сорок, два сорок три темп.
Да.
На четвертому відрізку, на четвертій полторашці.
Ну да.
Бармалеус, блядь, тут полтораху треба по чотири нуль, по, по, по два сорок бігти.
Ну.
Ні, класно.
А ти як хотів?
<clears throat> Ні, до речі, я щось здивований. По відчуттям, бо зайшло прямо. Я розраховував на піздець.
Ну, от і реалізнувся.
Зайшло, зайшло, це реалізація була.
<laughs> Та ні, ну була нормально.
Зайшло щось, ну. Я не скажу, що легко, але класно, класно зайшло. Типу, роботи тиждень назад заходили значно важче, при тому, що в них був, е, швидкість була менша, обсяг був менший. А тут прям їбать. Що в нас вийшло? Е, Двохсотки в нас вийшло, чотири штучки. тридцять, тридцять, двадцять дев'ять, тридцять. Е, Півторашки вийшли, я думаю, чотири двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, двадцять вісім і чотири двадцять два.
По три хвилини.
Вот.
Угу.
Десь перші дві по два п'ятдесят дев'ять, три нуль, третя два по два п'ятдесят дев'ять, а четверта десь це скільки, я не знаю, два п'ятдесят чотири, два п'ятдесят
Чисто всі полторашки в темпі боді і потім ще накатіть.
п'ять. Бодік, бачиш мене робота, ставай мені на колесо. Короче. Що, ну класно, заминаємося зараз. Льошик, Льошик не спиздюнькав по роботі.
Все. А Лешик тільки починаємо, блядь.
Льошик буде песить.
Всі ми там, що тут, блядь? Всі ми там, тому сьогодні попрацювали, що на команду!
Всі ми там.
<laughs>
Команда!
Команда!
Собраться, бля!
Так що те пиво, блядь, ёб твою мать.
Все. Отакі, отакі от приколи, е, такі от роботи. В цілому, дякуємо, що дивились, під наш розіграш.
Да, да, да. А ти за худа хочеш сказати?
Да, е, буде розіграш е, цього ХУДАКА.
Да я теж хочу сказати, да. Давай зніму тебе.
Ну, не конкретно цього, але одного цього.
Щас.
Е, е, буде розіграш цього ХУДАКА у нас на Патреоні.
Такого самого.
Е,
Ей, ман, давай пробіжимось. Running Essentials, і що в нас тут? Банана, toilet papers, кофе, медалька, годинничок. Так, це у нас кросівочки, гельчики, булавки і намберси. Є бой.
от.
Вся атрибутика.
Е, коротше, е, підписуйтесь на наш Патреон.
Тільки без шприців.
Е, платна підписка від двох до десяти доларів е, за вашим бажанням. І будь- будь-хто, хто на нас підписаний, буде брати участь в цьому розіграші. Розіграш триває до двадцять третього березня, тобто до десятки Run Ukraine. Розіграємо, і вже в неділю ви зможете у нас його забрати на старті.
На старті.
Тому так.
Короче, худаки, пацанюри, дівчата, просто ульот. Я вам кажу, я вам кажу, де? Не якась там ачмала мікрофліс.
Виварка. А скільки коштував?
Таких, таких тільки, ну, коштував дохіра, чесно кажучи.
Ми не скажемо.
Такі тільки в нас і Майкл Джексона. десять штук їх всього.
Коротше, да, підписуйтесь на YouTube, на Patreon, на Instagram, на кожного з нас, на страву, на страву кожного з нас.
Єбать. Зав'язуй.
Все, і дивіться влоги далі.
Зав'язуй, бать. Все.
Дякуємо за перегляд.
Ебать, просто почаще меня згадуй в трамвае.
А, ти ще переключив.